Всім привіт! Ну що в нас цікавого буде на огляді сьогодні? Це в нас ліхтарик від фірми WUBEN PL01. Це ліхтарик товщиною в палець, має потужність 650 люмінів і має функцію ACL. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akkb.com.ua. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші гаджети. Всі посилання в описі під відео.
Ну що ж, друзі, з самого початку ми почнемо з характеристик. Дивіться, максимальна яскравість на 650 люмінів, дальність променів у нас максимально 110 метрів і ударостійкість максимально з висоти 2 метри. Функція ACL, в такого малюка вони впіхнули функцію ACL. Це дуже крута функція. Хто не знає, що таке ACL, тобто ліхтарик не скидує. Коли навіть у вас акумулятор залишилось 10%, якщо ви включили там на 150 люмінів, він до кінця, до повного розряду буде світити 150 люмінів. Тобто він не скидує яскравість зовсім. Функція ACL підтримує ту яскравість, яку ви задали, незалежності від стану акумулятора. Це дуже крута функція. Я ще раз повторюсь, в такого малюка вони його впіхнули, це просто круто. Інструкція українською. Давайте подивимось по характеристиках, скільки він світить. В нашого ліхтарика присутні 4 режима, тобто 1 люмін – це еко, 50 люмінів, 150 люмінів і 650 люмінів – це максимально. 1 люмін він може просвітити на одному люміні 125 годин. На 50 люмінів на 7 годин – це непогана автономність для такого малюка. Зараз просто я вам розпакую, вам покажу, які в нього габарити. 150 люмінів 2,5 години і 650 люмінів у нас він світить 1 хвилину, потім скидає до 150 люмінів і ще світить 1 годину. Далі, дальність 110 метрів, 3000 кандел, що непогано, ударостійкість 2 метри, IP68, ти повністю можеш погружати його під воду. Вага його, друзі, 27 грам, це без акумулятора, а з акумулятором 45 грам важить цей ліхтарик. Дуже легенький. Дивіться, діаметр ліхтарика в нас 15 мм, довжина 134,9 мм. Ось такі характеристики в такого малюка. Тепер давайте, друзі, ми його розпакуємо. Розпакуємо і подивимося, що в нас йде в комплектації на сам ліхтарик. Ось так. Ну, вубина упаковка на висоті, друзі, реально. Можна собі, любимому, я ще раз повторюю, все кажу, або на подарунок. Ці ліхтарики більше підійдуть, я вам скажу, як ревізійний ліхтарик медикам. Буде дуже крута штука цей ліхтарик, тому що він компактний, маленький. Зараз ми порівняємо, я вам маркер в мене є, я вам покажу. Інструкція, мануал, ну і, звичайно, 5 років гарантії офіційно в Україні дається на ці ліхтарики. WUBEN на всі. Далі, сам ліхтарик давайте відставимо на бік. І давайте перейдемо, що в нас ще йде в комплектації. Так, шнурочок, що є непогано, WUBEN їхній. Ось так зачіпати можна, навіть шнурочок є, ніфіга собі. І зарядка USB Type-C. Все, більше тут нічого немає. Це ми відставляємо на бік. Ось так, шнурочок нехай буде.
Давайте перейдемо до самого ліхтарика. <laughs> Ось такий, друзі, малючок. Є пломба. Давайте ми пломбу зразу ж скинемо. Ось так. Пломби нам не потрібно. На бік. Ось так. Дивіться, просто я вам покажу, маркер в мене є. <laughs> Давайте просто я вам покажу. Товщиною він реально тонший, ніж маркер. І він по довжині також менший. Менший, ніж маркер. Ось такий малючок ще й з такою автономністю. Друзі, є в нас повноцінна кліпса. Давайте по органах керування. Ви можете, в принципі, його чіпати на кепку. Бачите, це двохстороння кліпса. В нас з одної сторони і з другої вона регулюється, як вам комфортно. З цієї сторони ти, походу, її не можеш зачепити. Бачите, в нас тільки тут є потай. Далі, сам світлодіод, ось такий рефлектор всередині, і це в нас, походу, скло. Так, це в нас скло, друзі. Це в нас не пластик. Пластик зовсім по-інакшому стукає. Далі серійний номер нашого ліхтарика і ось така кнопка. Включаємо. Ага, давайте ми ще відкрутимо, я вам покажу акумулятор, який тут є. Це в нас формат 10880. Ось так виглядає. На 600 мА у нас акумулятор. Також має Type-C зарядочку. Також цей ліхтарик ти можеш спокійно ставити акумулятори, батарейки формату 3А. Без питань, він працює, так що, ну, класна річ, тобто швидка заміна. Ти витягнув цей акумулятор, поставив на зарядку, поставив акумуляторні батарейки і далі собі світиш, користуєшся. Що я вам скажу, досить непогано. Всюди у нас, бачите, силіконові проставочки і так далі. Потім спробуємо його розібрати. Я думаю, він тут відкручується, отут відкручується і тут має відкручуватися, де лінза. Ну тут же я відкрутив. Давайте по режимах я вам покажу. 4 режими, як він світить. Закручуємо. О, він вже включений, бачите, я кнопку нажав. Це в нас світить один люмін, вроді. Один люмін. Як у нас відбувається переключення між режимами? Тобто ми нажимаємо кнопочку, але не до кінця. Просто легенько нажимаємо, раз, і в нас наступний режим. Це в нас 50 люмінів. Ще раз нажимаємо, і це в нас 650 люмінів. Подивіться, як цей малюк світить. Круто. Покажу, звичайно, як він на вулиці світить, як освічує. І також заміряємо люксметром, скільки він видає. Реально. Добре, вимикаємо, показую ще раз. Вмикаємо, є пам'ять режим. Як ви бачите, на якому режимі я виключив, на такому він запускається. Добре, йдемо беремо люксметр і подивимось. Я дозаряджу акумулятор, але спочатку попробуємо, чи акумулятор підтримує Power Delivery, буде заряджатися чи ні. А ну, пробуємо. Дозарядимо його до кінця. Ось так. Заряджається Power Delivery, друзі, від 100 ваттного блока. От червоним світить, значить заряджається 2 Вт, 1, він дозаряджається, друзі, дозаряджається. Ну, Quick Charge нема сенсу провіряти. Давайте ми залишимо, нехай він дозарядиться на 100% і тоді будемо дивитись по люксах його яскравість. Погнали. Виключаємо все світло. Хоп, повна темнота, блокуємо телефон. Друзі, вмикаємо ліхтарик. Не знаю, який це режим. Давайте ми включимо на це максимальний. 1 люмін. Подивіться, як він світить 1 люмін. Кут розсіяння десь приблизно градусів 20, я думаю, в тому районі. 20-25. Добре, давайте вімкнемо люксметр. Ну, вімкнувся люксметр.
Давайте присвітимо. Це в нас 1 люмін. Ось так. Ну, на відстані пів метра показує 2 люкса, друзі. 2 люкса. Плюс-мінус. Добре, ще один режим. Давайте, бо я виключив. Вмикаємо. Це в нас 50 люмінів, друзі. Непогано, якщо так поставити, виходить 26 люмінів, 25. І якщо тако на розсіяння, там взагалі показує 170-180. Ну, приблизно ось так, як пів метра виходить там 30-40 люкс. Ну, плюс-мінус добре. Далі, наступний. Нажимаємо легенько. 150 люмінів. Друзі, тут показує взагалі 800 люмінів, а якщо так поставити, 750. Ну, він світить прикольно, друзі, я вам скажу. Ось такий вон малючок, прям як в палець. Ну, світить дуже круто. Наступний режим. Ху, йо-майо. Тут показує 1500 люкс, 1300. Я відстань метр. Добре, відстань 2 метра. Дивимось. От 600 люкс, відстань 2 метра, ось таке розсіяння, та люксметр більш-менш нормально показує. Давайте подивимося, як він буде скидувати. Візуально давайте побачите, як він скидує за одну хвилину. Я отак поставлю. Дивимось. Ну все, друзі, він більше не скидує. Скинув він до 150 цих, до 150 люмінів. Дивимось на температуру. Показую вам. Ну, він холодний, друзі. 30 градусів. Це, можна сказати, холодний. Він не перегрівається. Бачите, 25-30 градусів, де світлодіод, сюди. Ну, тут взагалі 17. Саме більше, де в нас драйвер і діод. На виході ні. Ну і функція ICL, друзі, це крута функція. Ще раз повторююсь, якщо він світить зараз на даний час там 150, виробився, 150 люмінів, він буде так світити до останнього. Дивіться, яскравість от 150 люмінів, воно не падає зовсім. 180, 170. Я ось так відставив. І мені дуже подобається, що тут нейтральне світло. Тобто 4500, 5000 кельвінів має оце світло. Це не холодне, це дуже круто, для очей це приємно. Якщо ви вночі довго освічуєте, там більше години-дві, очі так не змучуються.
Тепер давайте я вам покажу, як світить в повній темноті оцей малючок. Дивіться, звичайно, в нас зима. Зараз взагалі відключення, бачите, в людей повна темнота. Включаємо, який це режим, я не знаю, але світить прекрасно, друзі. Давайте ми... Це максимальний. Оце <laughs> максимальний. Дивіться, як він лупашить, цей малюк. Це один люмін. Навіть один люмін, ти йдеш, друзі, ось мої ноги. Я от тримаю ось так, ти йдеш і перед собою світиш нормально. Один люмін, друзі. Дивіться, показую, як він світить. Добре, 50 люмінів. Ось так 7 годин може просвітити. Там навіть, друзі, світло світить і він нормально освічує. Добре, давайте турбо попробуємо та на дальність.
Ось так світить турбо. Ну це вже прекрасно видно, друзі. І кут розсіяння, ну самі бачите, я десь приблизно обод, ну мені подобається ліхтарик, хто дивиться мої відео, що площа дуже широка, десь приблизно 3-4 метри. Я по краям бачу, я спокійно йду. Точки як такої, бачите, є, але дуже велика, я кажу, градусів, напевно, 30, 30-45 в тому районі. Ось так, давайте посвітимо на будинок, показую, прекрасно світить ліхтарик. Туди, туди. Ну, він не на дальність, друзі. Метрів, ну, 30-40 ти будеш бачити. Промені, як вони пишуть, ось туди до гаражів. Приблизно так і десь буде 60-50 метрів, ти щось бачиш. Тобто не більше. 100 метрів – це дальність променів. Там 110 максимально вони написали і так далі. Так, ось на турбо я йду, ну, прекрасно освічую, він дуже легенький, реально. Ти собі навіть на кепку начепив і собі йдеш і підсвічуєш. Навіть я вам скажу, <laughs> оце один люмін, а це 50 люмінів, цього повністю достатньо. Прекрасно, прекрасно, друзі, реально. Тепер по ціні заходимо на офіційний сайт WUBEN. Ліхтариків тут багато, багато я робив оглядів, можете зайти на мій канал, можете собі тут обрати, який ви собі хочете. Вибираємо ліхтарі, ручні ліхтарі. Заходимо сюди і ось наш WUBEN PL01. Чорний є в кольорі зеленому, як в випадку в мене, це ось такий чорний та зелений. Коштує він 1090 гривень. З промокодом kepi10 ви отримаєте скидку 10%. Хотів я його, друзі, розібрати, але ніяк не в змозі розібрати. Тут вони закрутили дуже добре. Бачите, я навіть його покоцав, показую вам. Бачите, я взяв через гуму, пласкогубцями і так далі. Все воно прорізало і тут покоцало ліхтарик. Тут відкручується, все прекрасно, захист у нас є, як ви бачите, гумка і так далі. А оцю частину, де в нас є скло і сам світлодіод, я не можу розкрутити. Ну, зробили дуже компактно, реально. Тут у нас також, бачите, силіконова гумочка. Ну, це, друзі, WUBEN, це є бренд, це не Аврора. Закручуємо назад сюди. І, до речі, я вам хочу сказати, корпус досить товстий. Ось такий, десь міліметр, може і 1,5 міліметра сам корпус ліхтарика. Він товстий такий. Ось я взяв батарейки, бачите, можете спокійно використовувати акумуляторні батарейки. От в мене є, ви викрутили з ліхтарика. Цю поставили на зарядку, поставили собі дві батарейки, ось так. І собі спокійно користуєтесь. Дивіться, закручуєте, як вони вказали. Включаємо і ось користуєтесь собі ліхтарик. Кому цей ліхтарик підійде? Та я вам чесно скажу, всім підійде, тому що він дуже маленький, компактний. Ще раз повторюсь, ти закинув в рюкзаку, десь от на кліпсу зачепив, як ревізійний ліхтарик, електрикам і так далі, в походи з собою. Так що автономність тут непогано на такого малюка і дуже маленька вага. Ти не будеш його відчувати, реально. Ти його зачепив, з собою носиш, ти цього не будеш відчувати. Що мені особливо сподобалось, що вубени сюди поставили функцію ACL. Це мені дуже подобається. Ну і, звичайно, світло 4500, 5000 кельвінів.
Це дуже приємно для очей. Ну і, звичайно, друзі, гарантія офіційно 5 років в Україні, і ця річ реально буде служити роками. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.